Доброго дня! Хочу показати сьогодні, що є в норвезькому лісі у вересні. Дощовиків дуже багато було, бо дощів було тут. Дуже такий боровичок біленький виріс між ними. Ось ще один. Цей дуже гарний, непоїдений, невеликий. Ще білий, вони різні. Тут зустрічаються. Усі, що знайшла, всі різні були. Сироїжки. Ось такий поїдений був, але його можна обрізати і нормальний буде. А це дуже цікавий гриб, він називається, я не знайшла його вдома, але він називається кровавий трубчатий гриб. Він дуже червоний знизу. Спочатку здавався страшний, але це не сатанинський гриб. У сатанинського біла шляпка, та в Норвегії немає сатанинського чи чортова гриба. А ще це лисичка трубчата. Теж я вдома її не бачила. Ось одні різні бувають, одні темненькі дуже, а інші світлі. Я покажу в кінці, що я зібрала, покажу, чи вони відрізняються. Це червона сироїжка. Що цікавого, ще 2 роки тому всі сироїжки були їстівні, а цю вони називали, що вона ядовита, її не можна їсти. Не знаю чому. Ось ще така бордова. Але в цьому році вони вже знову написали, що червону можна їсти, вона їстівна. А ось рижик. Цей яловичний, чи як він зветься, під ялинками, він зеленуватий трохи, <laughs> ось що я знайшла. Це дуже цікавий веселка звичайна. Він дуже, запах в нього як гнилого м'яса, тому на нього злітаються мухи, вони приносять спори, та він так розмножається, але запах дуже. А потім на пеньки знайшла такий домик, потім мені розказали, що там недалеко, неподалік є дитячий садок, вони ходять до лісу, і вони зробили такий домик для троля. На пні. А потім ще далі знайшла такого ще одного троля. Це теж, я думаю, це дитячий садок. Чи школа початкова. Так, ось що я зібрала, було білих. Декілька взяла я ці, кровавий гриб теж, але не стала я його готувати, але кажуть, його 15 хвилин треба варити. І ось лисички не дуже багато, бо я пізно пішла, вже зібрала їх.
Оце трубчата лисичка, вона темна. Ось звичайна, як виглядає. А ось трубчата, вона більш світла. Там їх два види є, може, вони і по-різному називаються, я не знаю. Але вони схожі, в них ножка оранжева. А оце їжевик, це блідий. Він не жовтий, бо жовтий він більш темний. Коли я збирала, він майже білий був, то потім він потемнів. І польські почалися. Ось той білий ще я знайшла. Дуже плотненький, хороший, гарний грибок. Цей я обрізала теж нормальний. На суп вистачило.